Що, я вспіла? Тримай. Боже, донечка, ти мене така красива. А ну стань, я тебе сфоткаю. А скільки у вас сьогодні уроків? Не знаю. А хто в школу йде навчатися, ти чи я? Вилізь ото зі свого телефону. Перший навчальний день вона вже там тикає-микає. Я в тебе його взагалі заберу. Ну, мам, ну не позор мене хоча б сьогодні. Привіт, Крістін. А це що, Христина Щукіна? Нічого собі, така доросла стала, вже такі фігури в дівчат. А оце хто там стоїть? Це Аліна Михайлівна, нова англічанка. Да? А чого я її не бачила ніколи? Ну, точніше, не нова, а стара. Коротше, вона була в декреті. Таня, не тіліпайся, постій спокійно. Ще півгодини не пройшло, а ти вже маєшся. Та ну я втомилась, жарко. Коли ми вже в клас підемо? Бо треба було спати вночі, а не в телефон втикати оце в свій. Все, літо аля улю, починаються ранні підйоми. Я ж сказала, що треба режим налажувати. Можна вже квіти хоча б піти подарувати? Скільки вже можна їх тримати? Ти не бачиш, що всі стоять спокійно? Таня, давай не делай мені нерви. Вітаю, Тамара Васильівна. Посміхайся, то твоя перша вчителька. Що ти ото, як неначе траур? Свято, 1 вересня, день знань, а ти стоїш з кислою міною. Ой. Мам, дивись, там всі наші заходять. Ну все, я пішла. Да? Ну давай все, з Богом. Хай щастить. Подзвониш мені на перемінки.